У четвер, 21 серпня, Полісся у першому матчі четвертого раунду кваліфікації Ліги конференції зіграло з Фіорентиною. Рахунок відкрили вже на восьмій хвилині першого тайму. Після удару гравця фіалок м'яч потрапив у штангу, після чого зрикошетив у спину Олега Кудрика та залетів у ворота. Після суперечливого моменту біля воріт італійців на 32-й хвилині нападник Фіорентини Мойзе Кін виконав простріл у штрафний майданчик. М'яч підібрав півзахисник Робін Госенс, пробивши під поперечину. Кін вилучений з поля на 44-й хвилині за грубу гру проти Едуарда Сарапія. У другому таймі на 69-й хвилині нападник італійців Альберт Гудмундсон забив третій м'яч з меж штрафного майданчика ударом низом по центру воріт. Фінальний свисток зафіксував рахунок 0-3 на користь Фіорентини. Головний тренер Полісся Руслан Ротань визнав високий клас суперника. Водночас він підкреслив, що рахунок не зовсім відповідає грі. Житомиряни мали свої моменти і заслуговували бодай на один гол.
За останні 3 роки суперник, який грав два рази в фіналі Ліги конференції, один раз в прошлому році доходив до півфіналу. Тому це рівень, це рівень. І вони сьогодні показали цей рівень.
Ротань похвалив свою команду за боротьбу та зазначив, що такий матч дає безцінний досвід. Попри кадрові проблеми, особливо на лівому фланзі оборони, молоді гравці дебютували гідно.
Єдине, що мені не сподобалось, те, що ми не змогли цією більшістю розпоряджатися стосовно особливо центральних захисників, да, і розуміння крайніх захисників в цих епізодах, да, тому що третій м'яч, він сам показує, да, принцип того, що ми закрили суперника, ми повинні були двигати м'яч швидше з флангу на фланг, шукати зони, доставляти в штрафний майданчик.
Тренер наголосив, якщо правильно проаналізувати гру, команда стане сильнішою перед матчем відповіді в Італії.
Наступний поєдинок – це перевірка нас вже, да, які ми робимо висновки, да, як ми реагуємо на таку поразку, тому що, я ще раз повторюсь, поразку ми з таким рахунком сьогодні не заслуговували. Да, і потрібно вийти, показати в першу чергу, як команда, як командний дух, да, і те, що ми не проста команда, да, з таким різним суперником.